Ранок, ранок.
Енгельс.
Чотири, четверта, п'ята година, нічка, ранок.
Мгм.
Е, З Енгельса, е, як ви... Ти, до речі, знала, що Енгельс, на секундочку, заснований, знаєш ким? Ні, Енгельсом. Тому що Енгельс в Енгельсі не був, і Карл Маркс не був.
Ні, а чо?
І я навіть сумніваюся, що Ленін там був.
Як завжди.
<laughs> Є у мене е, таке, така підозра. Е, так от, е, це місто в Саратовській області. Е, значить, друге по кількості мешканців, ну, після Саратова, відповідно, там вообще получається як е, Саратов, а за річкою сразу Енгельс.
Мгм.
Ну і та, там, значить, є оцей аеродром стратегічної авіації, де, по-моєму, тільки на ньому базуються Ту сто шістдесят, оці стратегічні бомбардувальники. Так от, е, коротка історична довідка, е, яку можна взяти з Вікіпедії. Чи знали ви, що Енгельс, первичное название поселения Покровська Слобода, був заснований, ким би ви думали, українськими чумаками. І у них навіть е, е,
А як називався? Покровська слобода?
Покровська Слобода. Ну, там була церква Покрови, е, ну, як завжди, українців.
Ну, ясно ясно. Далі вже понятно.
А, так.
Мгм.
Пам'ятаєш, ми з тобою якось обговорювали їхній герб, е, от, там, де на бике тарілка з солью. Ну, воно виконання, звісно, дуже дивне, чесно кажучи, навіть з геральдичної точки зору, а, ну, але вже як є. Получається, що тепер чумаки заснували, і тепер інші чумаки туди прилітають, і щось відбувається. Тільки що ми вам знову таки не скажемо.
Е, але нес несуть не сіль, несуть не сіль туди вже.
Та, знову таки, що відбувається, ми не знаємо, тому що це відбулося от пару годин тому, тому ми можемо просто вас проінформувати, а далі там уже будемо слідкувати за інформаційними повідомленнями осінтерів, получилось, не получилось, збили, не збили, то що вже понятно, що вони все позбивали і е, пострадав...
Ні, ну вони ясно, вони завжди так.
да, пострадавших нет, як вони пишуть завжди в своїх повідомленнях, це все ясно. Давай оцю крути, тільки там, де мужик біля під'їзду, може трошки коротше шумі зроби, бо там занадто багато какого-то мужика русского біля під'їзду, там на хвилину сорок дві, здається.
Це, це знаєш, це, <laughs> летить, летить, дай подивлюся, що там летить.
Ну, сміливий мужик.
Ну і коротше, він там, да, він там навколо під'їзду ще ходить, потім іще будуть бабахи, ну, я не знаю.
А потім.
Я... Да, сирена гудить навіть в Енгельсі. Можете подивитися на мапі, а ну покажи, до речі. Та ну там, там ще буде бабах просто, і він тікає в під'їзд, бо цей бабах буде ближче. Я думаю, що його можна прибирати уже, в принципі. Цей